Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. сімнадцяте липня двадцять четвертий рік, і сьогодні середа. Розглянемо загальний рух по альткоїнам. Подивимося різні індикатори, біткоін на місячному, тижневому, денному графіку і годинному. Отже, альткоїни. В описі до відео зверху є перехід на цю сторінку, де ви можете, хто ще не розбирався, що таке альткоїни, що таке альткоін і альтсезон, подивіться базові поняття. І тут є індикатори, от, наприклад, від Blockchain Center, де беруть п'ятдесят найкращих альткоїнів, на їх погляд, і розглядають термін дев'яносто днів. Найкращим в них був, в їх списку був Тон, найгіршим було Пепе. І зараз індикатор цей на позначці тридцять три, він е, відірвався від біткоїну і навіть заходив в середню зону, але повернувся вниз. Тобто альти починають прокидатись потрошку, потрошку, але вже прокидатись. Вже не, не знизу, не конкретно біткоін сезон, а вже й альт, альти почали, почали трошки йти. Це для тих, хто тримає альткоїни з наміром продати в кращих місцях, вже можна більш детально за всім цим процесом слідкувати. На сервісі TradingView ми розглянемо зараз цей індикатор поближче, другий. Є відео. Є відео з YouTube експертів, які пишуть про альткоїни, п'ять найкращих, на їх погляд. Зайдіть, подивіться, що люди думають, які монети вони обговорюють і чому вони це роблять. Є опис українською, щоб не витрачати час і не дивитись все відео, є з підсумком і так далі. Я вчора підготував і оновив цю сторінку по новинам, тобто, що було нового цього місяця по альткоїнам. Нагадую, хто не знайомий з нашими ресурсами, у нас є блог про крипту українською, в якому вчора була оця стаття «Найважливіші новини про топ десять альткоїнів за тридцять днів». Можете зайти, почитати, що входить в цей список, які альткоїни, чому вони головні в цьому процесі.
І тут на сайті, як завжди, ви знаєте, тисніть і побачите опис новин, який я додав за допомогою штучного інтелекту, і він, як то кажуть, пройшовся по всім пошуковим системам і от додав такий список головних новин. Можемо по ним пройтися. Ethereum вже пройшов стейкінг тридцять три відсотки від загального постачання. Тобто третина, пам'ятаєте, дуже популярного варіанту стейкінгу ефіріуму вже заповнена. Процес продовжується. І це значить, що у інвесторів є зацікавленість до цього процесу. Токен Stader зробив зростання сто відсотків після оголошення про лістинг на Coinbase. Я не чув про нього, та про все неможливо почути. І якщо вже було стовідсоткове зростання, ну, якби нам він не дуже цікавий, ну, тут вже пішло зростання, що тут можна... Я... Хоча придивитись до нього можна. Є перехід, можете перейти і е, почитати, чому він був такий, зробив таке зростання. Ікс ар пі, ну, це культовий е, проект, який, на який накидаються всякі юридичні баталії, пос-, постійно щось його сек чіпає, але він пропонує дуже класні умови для банків, тому це все буде працювати. Ну, посмикають судовими рішеннями, але ікс ар пі, на мій погляд, буде продовжувати свій розвиток. Solana розширює DeFi напрямок і готовий до зростання. Polygon також, ви знаєте, він перейшов там з Matic на Pol і підвищує масштабованість завдяки новим оновленням. Продовжується тут процес, як і Avalanche. Привертає увагу швидкістю та ефективністю. Chainlink розширює свою роль у DeFi і ен еф ті напрямках. Супер. Протокол NEAR демонструє сильні ознаки відновлення. Дуже добре. Класний проєкт, трошки забутий. ді вай ді екс. Пам'ятаєте, ми перевіряли цей проєкт, і він, і в нас є сторінка. І от цей проєкт переходить на власний блокчейн. Супер новина. І ще дві новини, які я не чув. Цікаво, зайдіть, подивіться. Ще новина. Polkadot витратив тридцять сім мільйонів на маркетинг і не виправдав очікувань. Що це означає? Що не завжди Оця агресивна реклама дає е, якийсь результат. Ну, наше літом ви такі гроші потратили на, на те, що і так працює. Polkadot дуже класний проект. Нащо ви на літо, коли людям це не цікаво, киньте ці гроші на осінь. Ну, це моя така особиста думка. Або взагалі, як я от не роблю реклами своєму відеоканалу. Ну, я, я маю на увазі платну. Людям, кому потрібно, приходять і залишаються. А тягати е, за руку когось, іди, подивись, що в мене, це нормально не працює. Та й мені це не потрібно. Ну, дот, я, я гадаю, і без цього впорається, все буде в них добре. Ну, витратили якусь частину, в якоїсь мірі неефективно. А може потім воно дасть свій результат. А от B N B набагато більше, один і сім мільярдів втратили. Ого, оце гроші, по-серйозному, через баги. Solana. E T F не викликав очікуваного зростання. Ну, це нормально. Біткоін ще, E T F біткоїну ще нічого не викликав. Ще, ще цей процес буде тривати, не поспішайте. PancakeSwap запускає два і чотири мільйони токенів через airdrop. Класний проект. Токени в, в самому низу зараз. Придивіться, хто ще хотів би розширити свій портфель в цьому напрямку. А X R P сам по собі своя екосистема, запускаючи стейблкоін на основі долара США. Та це дуже, дуже, дуже потужно, класно. Ще можете про десять, топ десять альткоїнів почитати. Дві цікаві тут публікації від Forbes і CryptoNews. Почитайте, коли почнеться, на їх погляд, альткоін сезон, індекси і так далі. Отже, по новинам ми пройшлись. Давайте на сервісі TradingView подивимося на ті індикатори. Пам'ятаєте, такий індикатор, який показує біль, ну, якусь кількість альтів без топ десять найкращих там. Ефір, B N B, Avalanche. І от, е, окрім цих, як ідуть всі альти. Ну, пам'ятаєте цю, цей висхідний такий тренд, який це я тільки намалював. Ну, і багато хто також його бачить. І ми робили вже з вами, пам'ятаєте, ми на минулих відео цих, ці порівняння, що от було зниження, після чого пішла в дві фази зростання. Це кожна свічка місяць, це було у двадцять першому році. І зараз ми відмічаємо схожу конструкцію. І якщо придивитися, пам'ятаєте, я неодноразово привертав вашу увагу на оці стрілки свічок. Коли вони стріляють вниз і їм не дають піти, це дуже добрий знак. Цей місяць і, можливо, наступний будуть ті е, стрілки ще, можливо, можливо, вже не будуть. І вже альти робили спробу на зниження, все їм не дали, все альти тримають. Все дуже добре. Це класний знак, що за цим індикатором ми можемо очікувати оцей рух. Можливо, з зупинкою в середній зоні, але наверх. Ну, я так бачу ситуацію за цим індикатором з загальним рухом альткоїнів. Що я тут ще пона-, понаставляв? Пам'ятаєте, я казав, не ліпіть кучу індикаторів в одне місце. Але тут для такого загального розуміння нижній графік – це загальний рух альткоїнів. І подивіться, в якому місці зараз він. Світлі свічки вже от-от будуть змінюватись на темні. Темні – це розвернення і рух в зелену зону. Гадаю, можна побачити, що такі місця зараз вже були і дуже схоже зараз на розвернення цього індикатору. А тут, що я хотів би вам показати, це біткоін, головний графік свічковий, оце іде, іде. Пам'ятаєте, я показував, що може бути вверх рух, він не пішов, але зараз може піти. І я хочу... А що це? Оцей індикатор, якщо ми натискаємо тут плюсик, дивіться, і є оцей Others і Dow Jones індикатор. Тобто два індикатори, які я можу додати, які я можу до них додавати ще один. От він Dow Jones, ну, наприклад, я його убираю. І дивіться, тут буде тільки оцей індикатор, який ми тільки що з вами розглядали. Тобто, де, в якому місці зараз альт-сезон. Біткоін, альткоін. Окей, ми подивились приблизно в якому місці і куди має це все напрямок. Убрали. І, наприклад, нам цікава інформація, як веде себе біткоін з е, фондовим ринком. Ну, фондовий, бачите, він стабільний, стабільний. І в яку, в який напрямок іде він. Начав потрошку наверх іти, і біткоін пішов наверх. Якщо вам цікава ця інформація, можете застосовувати оці прийоми, які я показав вам. Що стосується денного графіка, ну тут індикатор дивергенції ще не відпрацьований і йде напрямок наверх. Тому я вистав, виставив оцей, якби оце місце. І важливо, що червона зона так змінилась на зелену. Тобто все спрацьовує, йде курс наверх. Тут я очікую, можливо, фазами, але продовження ще зростання, курс іде далі. Індикаторів ще багато, які ми, на які ми не, за одне відео не змозі все передивитися. І ще хотів би показати, як я особисто дивлюся по фазам. День, бачите, горизонтальними лініями. Я відділив нуль годин, доба проходить і ще нуль годин. Я бачив азійську, європейську і американську сесію. Давайте я, хто може, хотів би трошки більше інформації по цьому, давайте ми зараз е, пройдемось. От нульовий меридіан. Це Лондон. У нас, до речі, буде плюс два, тобто все, була вчора новина, Верховна Рада проголосувала, вже не буде переходу на літній зимовий час. Все, ми залишаємось в своїй зоні плюс два. Все добре. І, гадаю, тут все зрозуміло. Лондон, це, це європейська сесія. Європейська сесія, далі йде Атлантика, декілька зон, далі американська сесія, після чого йде Тихий океан, і потім Азія, Японія, Гонконг. І між Азією і Європою, ви самі знаєте, що. Я його відмітив отаким от значком, і вчора він повністю себе відпрацював. Азія тягнула курс біткоїну наверх, а болота скинули на низ. Тобто там також закупка йде. Гадаю, що біткоін вони закупають не, не просто так. Їх санкціями заганяють, а вони все більше і більше будуть на крипту переходити. Гадаю, це ми повинні розуміти. Далі Європа, і оцей Атлантика, ю ес ей, і Тихий океан, і знову Азія. Азія сьогодні нормально додала, шістдесят чотири на шістдесят шість було в моменті, зараз продовження цього процесу. Ну, я, я це вам показав, я, я це для себе сам дивлюсь, як я думаю, що далі буде. І гадаю, ви розумієте, чому я розділив добу на оці всі фази. Хоча, звісно, більшість купують через ботів. Ніхто не сидить зараз на кнопка мишки, щоб там натиснути, купити. Ні. Але все рівно, коли Америка не спить, це все більше зрозуміло, а тим більше І Т Ф вже переходить і фондовий ринок в крипту. Гадаю, на сьогодні по альтам моя думка вам зрозуміла. Пишіть свої думки, коментарі дуже важливі. Лайкніть, покажіть своїм друзям, можливо, кому це потрібно. Розповсюджуємо україномовний контент. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, процес триває, Україна розквітне в європейській родині, спочатку отримає перемогу і поверне всі свої території. І щоб наближати перемогу, донатимо, хто скільки може, хто скільки вважає зараз за потрібним, але це дуже і дуже головне. З вами був Віктор, до зустрічі!